Однозначно заявляю, вартість проїзду на тролейбусах щонайменше до нового року навіть не, не передбачається будь-якими планами. І ще раз наголошую, з причини дві. Ну, найперше, хіба зросте катастрофічну вартість електроенергії. На сьогоднішній день перевага електротранспорту найперше в тому, що він є екологічно чистий, він не забруднює атмосферу і, скажімо, денна, день, денна затрати на рух тролейбуса одного складає сто двадцять гривень. В той час, коли день роботи або заправка автобуса складає шістсот гривень. Тобто п'ятикратний запас по вартості пального. Звичайно, на тролейбусах більше витрати за іншими статтями. Скажімо, в автобусах немає кондуктора, а там кондуктори, там витрати на заробітну плату і так далі. Але е, більше п'ятдесят відсотків складової тарифу є пальне. Ось можете порівняти шістсот гривень заправка автобуса і сто двадцять електроенергія на тролейбус. Тому тут є резерв. Ну, це перша частина, а друга, немає просто морального права на, для таких комфортних умов, як у нас, піднімати ціну, ну, невиправдано. І ми не можемо цього робити, тому будуть стримувати абсолютно, оскільки це комунальне підприємство, тут є, ну, скажімо, вплив і міської влади. Ось тому однозначно заявляю, що підняття тарифу на тролейбусах не буде.
Власне, ви говорили сьогодні, що